Волонтери, військові та правоохоронці отримали відзнаки міського голови «Воля і мужність». Саме завдяки тим, хто бореться на фронті і в тилу, Україна незалежна.
Відзначаємо тих військовослужбовців, тих співробітників силових структур, волонтерів, які роблять неймовірно великий внесок в українську державність, в українську незалежність і в українську перемогу над ворогом. Звичайно, що ми нагороджуємо далеко не всіх достойних, ну але дуже вірю, що в нас ще такі нагоди будуть. А коли будемо святкувати перемогу, то точно зможемо відзначити абсолютно всіх за той внесок, який він зробив.
Таку відзнаку отримала Тетяна Котлінська. У дві тисячі чотирнадцятому році жінка рятувала життя військовим в одному із шпиталів Луганщини.
Я вважаю, що ця нагорода не особисто моя, це нагорода всього нашого колективу, всієї нашої військової частини. Працюємо ми в унісон всім нашим колективом.
Волонтерка Олена Базилик зараз допомагає військовим, які лікуються у шпиталях нашого міста. Жінка говорить, працювати буде до перемоги.
Ця нагорода мене буде спрямовувати ще краще працювати.
Внесок у наближення перемоги України над агресором подякою Хмельницької обласної ради вручено нагрудного знаку нагороджено Вавренюка Юрія Сергійовича, депутата Хмельницької міської ради, громадського діяча.
Це для мене дуже цінно. Ми всі разом йдемо до перемоги, і я також. Я пишаюсь тим, що я на сьогодні є волонтер Поділля і допомагаю нашим пораненим.
Вірить у перемогу України і тероборонівець Олександр Юрченко.
Відповідаю за підготовку особового складу до бойових дій. У нас хороші солдати, військові виконують свій обов'язок. Наша земля буде звільнена. Коли останній окупант вийде з нашої землі.
У ході заходу згадали усіх хмельничан, які загинули у боротьбі за незалежність. Від дві тисячі чотирнадцятого року це дев'яносто вісім героїв. Відзнаки «Воля і мужність» вручають нашим захисникам із дві тисячі сімнадцятого року. Всі вони варті того, щоб про них не забували, переконаний міський голова.
В даний момент ми маємо можливість святкувати, відзначати, дивитись на сонячне небо завдяки нашим героям, які захищають українську землю.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.